Щойно удар по Харкову, приліт по дітях. Є постраждалі, серед них тяжкі. Росіяни модифікували ракети. Усі подробиці чергового російського терору розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Росія знову обстріляла Харків. Прильоти зафіксували у житловому районі міста. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Так от, за його словами, не обійшлося без постраждалих. Причому серед них діти. У поліції уточнили, що поранень зазнали п'ятеро людей. Двоє дорослих – це п'ятдесятип'ятирічний чоловік та вісімдесятиоднорічна жінка. Також постраждали троє неповнолітніх хлопців. Мер Терехов додає, що ракета вибухнула на території спортивного майданчика, де у цей час якраз і знаходились діти. Цитуємо. Троє дітей у віці тринадцяти, чотирнадцяти та п'ятнадцяти років гуляли на шкільному стадіоні, коли стався приліт. Зараз вони перебувають у лікарні в тяжкому стані, їх оперуватимуть. Окрім того, постраждали двоє дорослих – чоловік та жінка. Їхній стан середньої тяжкості. Вони також госпіталізовані. Кінець цитати Терехова. Водночас в обласній прокуратурі пояснили, що у Харкові та регіоні навіть не встигли оголосити повітряну тривогу. Справа в тому, що, за словами речника Дмитра Чубенка, ракети не було видно на радарах. Чим саме вдарили росіяни, зараз встановлюють фахівці. Давайте далі процитуємо. Щодо типу озброєння та місця запуску зараз не готовий сказати. Є вірогідність ракети, яка рухалася на наднизьких висотах. Відповідно, її не було видно на радарах протиповітряної оборони. Кінець цитати. Також не варто відкидати версію про атаку кабами. Адже невдовзі після прильоту у Харкові у повітряних силах повідомили про нову загрозу для міста – запуск керованих авіаційних бомб по регіону. Останнім часом окупанти все частіше б'ють ними по Харкову. Мер міста Терехов раніше заявляв, що Росія прагне перетворити Харків на друге Алеппо. І їм це може вдатися, якщо партнери не допоможуть з посиленням української П П О. Тим часом жителі Харкова після нічної атаки знайшли посеред міста залишки збитого шахеда. І ось як він виглядає. Подивимось.
Короче, у нас приземлился на объекте этот шахед, походу. Вот что сбили ночью. Я не знаю, что то торчит, мотор или боевая часть, вон еще в земле. Короче, по-серьезному. Вот так пришли на работу. И как теперь работать, хуй знает.
Тут зауважимо, що вибухи у Харкові лунали від самого ранку. Голова ОДА Олег Синєгубов повідомив про загрозу з повітря близько одинадцятої години. За словами місцевих жителів, у Харкові пролунали щонайменше два потужні вибухи. Росія атакує Харків щодня. Навіть на Великодень авіація ворога скинула бомби на середмістя. Тоді постраждала цивільна інфраструктура, багатоквартирні та приватні будинки і автівки. Щонайменше десять мирних громадян отримали поранення. Більше того, після прильотів на місці одного із влучань зайнялася суха трава. Тому співробітникам Де Ес Ен Ес довелося ще й гасити полум'я. Окрім кабів, велику загрозу несуть і російські крилаті ракети. Одна з таких – Х сто один, яку окупанти модифікували і обладнали другою боєголовкою. Про це повідомила британська розвідка. Вона вважає, що Росія намагається у такий спосіб підвищити ефективність ракети, яких від початку повномасштабного вторгнення Україна збила дуже багато.
Британські військові припустили, що загарбникам довелося пожертвувати дальністю ракети, зменшивши при цьому радіус дії наполовину. Натомість друга боєголовка спроєктована для збільшеного осколкового ураження цілі, що зробить Х сто один більш ефективною для ударів по неукріплених об'єктах. Чи буде ця зброя ворога такою ж результативною в житті, як на папері, покаже лише час. Стежте, будь ласка, за оновленнями, друзі, підпишіться на Фабрику новин. Дякую вам за увагу і до зустрічі.